На зустріч з Олегом Тягнибоком у Рівному битком набилася повна зала людей. Чимало мешканців похилого віку змушені були стоячи слухати звіт про виконану роботу керівників обласної та міської фракцій «Свободи» на Рівненщині. Останні неодноразово перепрошували за малу залу, адже, за їх словами, в оренді більшого приміщення їм відмовили. Зупинити розкрадання бюджетних коштів – основне завдання, яке «Свобода» пообіцяла своїм виборцям. На думку депутатів, їм це вдасться. Голова «Свободи» на Рівненщині Олег Осуховський розповідає, підтримку громади він та його побратими відчувають не лише зараз, але щодня у своїй роботі в обласній раді, міських та районних.
Більше того, знаєте, коли люди зараз десь йдуть до влади, йдуть до правоохоронних органів, і ті нічого не вирішують, і люди відразу йдуть до свободи, бо тільки свобода може допомогти реально людям в їхніх проблемах, в їхніх справах.
Люди у залі зібралися різного віку з різноманітних причин. Хтось через особисті симпатії до політика, хтось вирішити свої проблеми або дізнатись про чужі.
Все робиться таке неправда, фальсифікації, все це. Що ж тут не зрозуміло, не бачите, вся країну зупинили.
Завжди підтримую свого лідера, який нам подає приклад, як треба протистояти і надихати народ на взагалі на боротьбу і саме головне на любов до самої України.
Тягнибок, є свобода, є люди, які щось роблять і знають, що робиться дійсно, які зловживання, які розкрадання.
Впродовж кількагодинної зустрічі люди безупинно передавали до Олега Тягнибока записки зі своїми запитаннями. Їх на столі у політика назбиралося кілька десятків. Сам лідер «Свободи» у інтерв'ю нашій знімальній групі підсумував. У рамках робочих поїздок регіонами України бачить питання, які турбують людей, у всіх однакові, як на Сході, так і на Заході.
Питання, які зараз є від людей, вони не тільки є однаковими, але вони є навіть більш політично грамотнішими, ніж це було раніше. Люди цікавляться загальнополітичною ситуацією, звісно, людей цікавить політичний процес, парламентські вибори 2012 року, дії опозиції, можливі фальсифікації владою і, звісно, що цілий спектр, цілий пласт соціально-економічних проблем, починаючи від житлово-комунальних послуг, закінчуючи енергетичною незалежністю, протестами чорнобильців, податківців, афганців за свої соціальні права, проблема сільського господарства дуже зараз хвилює людей, можливість втрати землі, проблема торгівлі землею сільськогосподарського призначення, проблема молоді, проблема освіти, проблема охорони здоров'я.
Закінчилась майже 4 година зустріч Олега Тягнибока пізно ввечері, близько 22-ї години. Втомлений, але натхненний підтримкою людей, лідер «Свободи» вирушив на Вінниччину на наступну зустріч з громадою. Людмила Саванькіна, Максим Бек, випуск новин.